Моє шанування. Ось така посилочка прийшла з Ірландії. Замовити з Польщі це ще був той квест. Треба мати обов'язково карту. Без платіжної карти ніяк. Так, воно відкривається. Так, і тут у нас комп'ютер. Коробочка така з додатковими штуками. І легко відкривається, в принципі. Так. Так. Що у нас тут є? Якась специфікація. М-м. Еть. Чому замовляв саме з Ірландії, чому не з магазину? Бо екрану такого, щоб він був матовий, так зване скло наноструктуральне, його не можна замовити тільки, тільки з офіційного сайту. З офіційного сайту, якщо техпідтримка перекеровує в Україну, якщо замовлення робити самого ноутбука, то з Ірландії. Ось така зарядка. Біленька. Провод у нас білий. Ні, навіть не білий, сірий. Сірий провод. Ця біленька частина, провод сірий і сіра, сірий контакт. Ось така зарядочка. Тут стандартна зарядка. І що в нас тут? Ага. У нас тут є конвертик, хусточка для екрану. MacBook Pro. Ну, така мінімум, мі-, мі-, міні-інструкція по використанню і хусточка, що і як нею користуватися, ще буду ознайомлюватися із надгризеним яблуком. Перший, перший в житті ноутбук з цієї фірми купив. Подивимось, як воно, як воно буде в роботі, як, Чи мені сподобається, чи не сподобається. Якщо вам цікаво, пишіть, через якийсь час покористуюся, напишу, чи напишу, зніму, зніму відео, як воно буде, якщо хочете, якщо вам цікаво. А так, на старому комп'ютері то вже обрізаєш фотографії, починає тормозити. Трішки, трішки це вже не влаштовує. Це у нас чотирнадцять дюймів ноутбук. І відкриваємо. Плівочка захисна. Так, дивимося, що у нас тут Нано, наноструктуральне. Ну, отак, отак воно виглядає, так воно відсвічує. Якби не маю з чим, з чим тут порівняти. Ну, сонце, в принципі, б'є в вікно, то, ну, от такий, от, от настільки воно від, відбиває. Ну, мені, мені все видно, навіть якщо я проти. Ну, якщо проти сонця сісти, трішки не ідеально, але те, що білим, то ну, видно, я думаю, на камеру видно спокійно. Так, так же ж само воно і вживу. Що тут оце Hello. Так, мову обираємо. Так. Де наша рідна солов'їна? О! М-м. Ну, давайте оберемо українську. Будеш в мене україномовний.
Щоб використовувати українську мову як основну, натисніть кнопку Return.
Фух. Ти диви, він ще й балакає. Ну. І країна або регіон. Де я зараз знаходжуся? І ютка далі. Ось. Японцям аж.
Mac O S містить програму для читання з екрана під назвою VoiceOver. Якщо ви знаєте, як користуватися VoiceOver, натисніть Command F п'ять зараз, щоб увімкнути його та налаштувати свій Mac. Якщо ви хочете дізнатися, як використовувати VoiceOver для налаштування свого Mac, натисніть Escape.
Та, ще трішки треба вчити українську мову в цій системі, але, але щось вже говорить і добре. Так, пріоритетні.
Диктування англійська Сполучені Штати. Ну, ми ще <laughs> диктувати ми ще не знаємо як. Ну, добре. Слух. <laughs> А, до речі, по посилці вага один і дев'ять кіло. Якщо, якщо комусь це цікаво, це з самої всієї посилки разом з зарядкою, картоном, з усім. М-м-м, налаштування, піделементи системи параметрів, зір, моторика, слух, когнітивність. Я не розумію, <laughs> що він від мене хоче. Ну, наприклад. Озвучує елементи на екрані, комп'ютер надає їх опис. Ой, шрифт Брайля, тра-та-та. Не знаю. От не знаю. Моторика. Клавіатура. А, до речі, англійська, е, європейська клавіатура, якщо комусь цікаво. Escape підписаний, Control, Option, Command підписані. Enter ось таку форму має. Бо мені, коли Enter отакої форми, мені зовсім незручно. Мені мусить, в мене мусить бути Enter трішки більша кнопка. Бо часто вводом тексту займаюся. Ну і що тут ще таке цікаве? Значок параграф. О, оце, <laughs> це теж чим часто користуюся. І цей параграф мені цікаво було, щоб був на клавіатурі. Ну, подивимось як. Тут є пиптики під вказівні пальці є. Може, щось з того і буде. Тут курсорчик є. Так, клавіатура доступності, клавіатура доступності. Я не знаю, що це таке. Клавіатура, що значить елементи доступні, пере... Когнітивність. Що, що ти від мене хочеш? Темний світлий вигляд змінює колір вмісту на екрані. Тра-та-та. Ну, давай темний візьмемо. Темний мені підійде. Промовляння вибраного. Фу.
Текст буде озвучено, якщо Option та Escape. Налаштувати клавіші можна пізніше в системах параметрів. Добре. Відзвук вводу. Продовжити. Текстова лінза. Та нехай буде. Це ми налаштували. Тут у нас що? Супровідний текст. За допомогою супровідного тексту можна реалізувати музику та звукові ефекти під час перегляду фільмів, телешоу. Вигляд субтитрів можна пізніше налаштувати в системах параметрах. Ага, це субтитри. А, субтитри виглядатимуться ось так. Чи я хочу на середині екрану субтитри? Ні, не хочу. Продовжити. Блимання для оповісток. Не люблю я блимання. Моторика. Ну, давай почитаємо, що тут є. Клавіатура доступності — це екранна клавіатура, яка дає змогу вводити текст і взаємодіяти з комп'ютером без фізичної клавіатури. Екранна. Ні, мені не цікаво. VoiceOver озвучує елементи на екрані комп'ютера і надає їх опис. Так, Брайля я не знаю. Ця функція забезпечує керування комп'ютером за допомогою тільки клавіатури. Ні. Масштабування — це потужний інструмент для збільшення вмісту на екрані. Натисніть і отримуйте клавішу Ctrl по трекпеду чи миші, для, щоб масштабувати вміст. Масштабування треба мені чи ні? Щоб я контролом робив масштабування. Я думаю, що ні. Е, так, текст лінза в нас є. Е, промовляння вибраного. Вибраний текст буде озвучуватися, якщо натиснути клавішу Option е, та Escape. Де у нас Escape? Option Escape. Налаштувати можна пізніше в системах. Е, ну, в принципі, нехай буде.
Промовляння вибраного. Розмір вказівничка. Так, що у нас по курсору? Який мені курсор буде зручно? Такий маленький зараз. В принципі, я його бачу. Якщо такий, це буде ось так. Так, а ну. Добре, візьмемо такий. Зменшення прозорості. А, це що таке? Ага. До речі, щодо чорний, не чорний екран. От. От так виглядає чорнота екрану. Я думаю, що на камері видно. Ну, ну такий трішки фіолетуватий. Але якщо прямо дивитися, то досить чорний. Питань нема. Зменшення прозорості. Продовжити. Збільшення контрасту. А, ну, збільшення контрасту. Не бачу різниці в збільшенні контрасту. Буде стандартне. Продовжити. Темний або світлий вигляд. Змінює колір вмісту на екрані. Темний я вже вибрав. Рух. Що це таке? Тінь. Це що таке? Е, якщо у вас, якщо на вас впливає рух екранних елементів, ви можете ввімкнути функцію зменшення руху, щоб зменшити рухливість елементів у програмах чи таких місцях, як Spaces, Центр сповіщень, М-м, зменшення руху. Тобто там з'явилося тут або таке, так? Ага. Ну добре, нехай буде зменшення руху. Все, продовжити вибір своєї мережі Wi-Fi. Добре. Продовжити. А, потрібно налаштувати Wi-Fi. Добре, буду налаштовувати зараз Wi-Fi. Ну, такі стандартні налаштування зараз будуть. Так, що у нас по портам? Тут отакі порти стандартні. Тут MagSafe є, навушники є і дві, і ще два гнізда.
Ну, в принципі, на руці він легенький, досить так компактно сидить. Тут в мене рука спотіла вже, вже трішки пара пішла з нього. З руки виходить. Так? Ну, руки чисті були. І тут трішки пара вже пішла. Так, що перевірити можна зразу, чи залапується, чи не за відбитки пальців, чи видно, чи не видно. Ну, якщо дуже старатися, то щось буде видно. Так їх, в принципі, немає. Це на руці, що тримав, то волога пішла від, від долоні. Ось такі болтики, шурупчики. Ну, гарно, гарно сидить. Подивимось. Подивимось, як буде в роботі. Якщо вам цікаво, то коментуйте. Будемо дивитися, що з нього, що з нього можна витиснути, як воно працює. Тести я робити не буду, це буде максимум моя суб'єктивна думка, як в самих мінімальних потребах, в яких я працюю, як, як він буде себе поводити. На все добре.